Радий вітати вас, друзі, на каналі BEZEL. З вами, як завжди, Олексій. Слава З С У, слава Залужному і кожному громадянину України, який бореться за нашу вільну державу. Сьогодні я б хотів би вам показати нове наше поступлення. Нова поставка Bertucci – це, що якнайменше можна сказати, що це військовий годинник, який повністю закриває потреби хлопців на нулі. На нулі, на один, два чи три, на позиціях там, де потрібні годинники, які вивозять і можуть бути надійними у будь-яких умовах. Зазвичай Bertucci купують люди, яким вже наскучив G-Shock цифровий, і це вже епоха американських військових, В'єтнаму і інших війн, які відбувалися. Тому ми бачимо тут надійні механізми, як швейцарські, так і японські. Це завжди три стрілки, ще буває комплектація з компасом, який цепляється на ремінець. Ми отримали дуже багато варіацій. Зараз я вам буду по кожній трішки розказувати. Є в нас метал. Метал є представлений у декількох розмірів, тобто це в нас сорок діаметр корпусу, оце вже тридцять шість. Це вже за побажанням і за розміром зап'ястя, що і як. Тут дуже необхідно розуміти, що Bertucci годиннички високі і безпосередньо показник висоти їхньої, він великий. Що я маю на увазі? Коли ви годинник одягаєте, от навіть тут діаметр сорок, він, ну, для звичайного годинника це, в принципі, небагато. Але якщо ви подивитеся зараз на руці сімнадцять сантиметрів, ви побачите, він височенький за що цього, ось, бачите, тут і тут. І треба дивитися, як він буде вже на руці. Тобто це сорок, повторюю, це сталька, сто метрів, закрита. І ось давайте я примірю для порівняння тридцять шість, тридцять шість міліметрів діаметр. Знаю, чоловіки також дружинам беруть годинники, вони надійні. Ось, бачите, тобто тут за комфортом, там, де буде манжета, буде цепляти чи не буде цепляти, це вже дуже індивідуально, є на будь-який смак, на розмір, тобто тут вже придивляємося для себе індивідуально.
Так, з приводу, я казав у, у нашому е, відео, яке було знято ще до війни, чи всередині війни, вже не пам'ятаю, вже скільки часу пройшло, ми маємо ці цільні вушка. Тобто вони не витягаються, не знімаються, не відщолкуються, і вони дозволяють повністю міцно зберігати годинник, який не зірве його, тобто його може розрізати лише медик. Нейлон цей, це стандарт джі десять для військових, якщо необхідна медична допомога і треба руку освободити від годинника для там накладання жгутів або ще щось, розрізається і все добре знімається. І він сам по собі нікуди ніколи не спаде, тому що все надійно зварено і не буде виникати жодних питань. З'явилися моделі в корпусах з полікарбонату, такі от вони чорні повністю. Звичайна трьохстрілка, швейцарський люмінофор на індексах, на стрілках, тобто все видно, ніяких блютузів, нічого, що може видасти наших хлопців на позиціях. Є ще варіації ремінців, от такий канвас, він незвичайний, бачите, він такий грубий, з стрічкою. От мені подобається дуже цей надпис їхній на баклі, на застібках. Що, яка безпосередня перевага ремінців оцих, які роблять Bertucci? Тому що якщо НАТО брати або Зулу, то вони обмежені у затисканні і запиранні на руці. Тобто в нього, що я маю на увазі? Ремінець, він, якщо ви знаєте, як він виглядає, хоча зараз я колегу попрошу, а дай мені, будь ласка, а ось в тебе є ремінець. Ось тут в нас, ви бачите, наприклад, оце НАТО. Тобто він обмежений за розміром оцією вставкою і все. Тобто він вже не рухається. Коли ви його оділи, одягаєте, все, то годинник має бути конкретно так, орієнтовно десь тут, і він вже не буде ні тут, ні туди, ні туди смикатися. Зараз я вам ну, на такому покажу прикладі, щоб ви розуміли. Оце як зараз буде на Bertucci. Bertucci можна змінювати нахил, тобто ви можете вгору його встановити або нижче. Тобто це комфорт ваш на руці. Тобто так, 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 чи нижче, де ви хочете його закрити, скільки дирок вам там необхідно. З НАТО, наприклад, вже така штука, вона не проходить. Ви його затискаєте. Так, і ось.
Проділи, проділи. І шукаємо, де він тут буде з'єднуватися з скобою. Все. Тобто він вже сюди він не йде. Ну, тобто в нього ось такий малий простір для зміни. Все. А тут такого немає. Оце різниця. І вона чудова, тому що на різні руки, різні бувають кістки. Ну, це чудова штука і рішення у Bertucci. Давайте далі подивимося, що є. Є в нас такий тяжкий арсенал, це вже титан. Він йде з швейцарськими калібрами, є з японськими. Він вже йде за оздобленням з сапфіровим склом, у інших моделях це мінералка. І ну, це вже за бажанням і за тим, який є, яка є нагальна потреба, яка є можливість фінансово, кожен обирає самостійно. Ось так вони виглядають. Це у нас чорний хакі ремінці і є ось такий варіант сапфірчик з японським механізмом всередині. Все надійно, питань ніяких немає. Що Швейцарія, вона також, як і Японія, це повністю цільні металеві механізми, які не підводять. Тут ще в нас на кожному годинничку є заводна голівка на різьбі, тобто водичка туди не заходить і все добре. Що немало важливо, всі годинники приїжджають і ми їх не стартуємо, вони йдуть зі такою скобою, і у нас є на сайті інформація по батарейці, скільки вона буде служити вам, якщо ви його запускаєте там на пошті або вже вдома, і це реальний термін. Тобто на годинник, я нагадую, три роки гарантія, і ще в нас зараз у подарунки йдуть ось такі от чохли, кейси, бампери на корпуси, то на них гарантія діє п'ять років. Made in ю ес ей, все це є, але там знизу під ременем. І ось такий, давайте наостанок, я вам покажу компас, який комплектується. Є такі самі компаси у Luminox, я бачив, яких вон, якісь вони дурні гроші коштують. Тут все, ось бачите, надійно і зрозуміло. Повертаємо, змінюємо напрямки світу.
І я десь бачив, ще у нас був хакі ремінець, він був з таким елементом шкіри. Ага, ось, бачите, такий комбінований гібридик. Дуже чудово виглядає, естетично, мені особисто подобається. Це моделі одинадцять нуль дев'яносто сім, сапфірка в нас з титаном, це дванадцять нуль сімдесят чотири сімдесят п'ять, в залежності від кольору ремінця. І сталь в нас моделі одинадцять п'ятдесят. Маленька модель, одна із дуже давніх, які виробляються один три нуль чотири. І в залежності від того, що, як ви бажаєте титан з сапфіром, на якому механізмі, ось це в нас японець, тут вже йде референс дванадцять сім два два. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Це канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. До нових зустрічей.